Трамп і Зеленський запланували зустріч. Про це з посиланням на представника Білого дому повідомляє видання «Аксіос». Відбудуться переговори в Канаді, де світові лідери зібралися на саміт Групи Семи. Це буде перше таке зібрання за нової президентської каденції Дональда Трампа. Його торговельні війни з іншими країнами та спроби перекроїти світовий порядок натякають, що саміт не буде передбачуваним. Досі не зрозуміло, чи зможуть країни-учасниці випустити спільну заяву, зокрема і щодо України. Кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає більше подробиць.
Мальовничий канадський курорт Кананаскіс став місцем проведення цьогорічного саміту Групи Семи. Для лідерів Німеччини, Великобританії, Канади та Японії це перша зустріч у такому форматі. Але справжнім джокером, як очікується, стане Дональд Трамп. Він і за першої президентської каденції не раз влаштовував колегам неприємні сюрпризи під час колективних зустрічей. На другому терміні за майже п'ять місяців у Білому домі встиг оголосити торговельні війни практично усім партнерам, а господарку цьогорічного саміту Канаду закликав стати п'ятдесят першим американським штатом. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн поговорила із Трампом по телефону напередодні саміту. Американські мита проти Є С мають запрацювати дев'ятого липня. Окрім економіки, говоритимуть про війни, анонсує фон дер Ляєн.
Ми обговорили напружену геополітичну ситуацію на Близькому Сході, а також необхідність тісної координації щодо впливу на енергетичні ринки. Ми також обговорили ситуацію в Україні, необхідність припинення вогню та необхідність продовження тиску на Росію.
Розпочата минулої п'ятниці військова операція Ізраїлю проти Ірану стала темою номер один. Поки західні лідери закликають до деескалації, світові ціни на нафту поповзли вгору, що грає на руку Росії. Адже серед тем саміту також зниження цінової стелі на російську нафту. За даними Bloomberg, обмеження доходів Кремля від нафтодоларів підтримують Є С та Великобританія проти Сполучені Штати.
Obviously, um, the conflict.
Очевидно, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном є центральним, і у нас буде можливість поговорити з іншими лідерами про ситуацію, що швидко змінюється, та разом переконливо довести необхідність деескалації цього конфлікту в інтересах регіону та, звичайно, світу.
Трамп перед вильотом до Канади запевнив, шанс на угоду між Ізраїлем та Іраном є. Але те саме він не раз говорив і про російську війну проти України.
Я сподіваюся, що угода буде.
Well, I hope there's gonna be a deal.
Думаю, час для угоди настав.
I think it's time for a deal, and we'll see what happens.
Побачимо, що станеться.
But sometimes they have to fight it out, but we're gonna see what happens.
Але іноді їм потрібно навоюватися. Але ми побачимо, що станеться.
I think there's a good chance there'll be a deal.
Я думаю, що це велика ймовірність, що угода буде укладена.
Президент України Зеленський та генсек НАТО Рютте мають долучитися до обговорень у вівторок. Україна наполягатиме на посиленні санкцій проти Росії. Втім, зважаючи на теперішню позицію Вашингтона, це питання навряд чи має шанс на швидкий результат.
У кулуарах циркулюють сумніви, що країни-учасниці спроможуться навіть на спільну заяву, зокрема і щодо України. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.